Доброго ранку. Грибочки вже підросли. Так, у нас знов сьогодні плани. Будемо думати, як перегнати теличку. Вона трохи постояла в хліві. Тепер буде давати нам причуханки, поки ми її заженемо, поки не набігається. Вже розцвіли наші квіточки. Жовтенькі теж цвітуть з одного корча. Десь узялася гілячка біленьких. А Петька наш ходить слідком за мною.
Випустили нашу Мілочку, щоб вона трошки побігала. І хочемо її вже оприділяти на нове місце.
Іди водичку. Отак. Ні? Холодна? Ого.
Хоче побороти.
Постояла скільки день у хліві. Це тобі.
Ку-ку.
Вода. Петровський, що не вигонив телицю, чи що? Звісно, з обох боків такі там була така була чистісінька, така гарна. Тікай, бо не буде знав, куди бігти. О, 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 а ну давай, давай. Хто сильніший, давай. Трохи це попіль мішає, купає. Я Юрко
Вже Мілочка на новому місці пробує, як їй удобніше. Ось таку різину ми постелили, щоб їй було тепло і не слизько. Обмішку злизує. Поки так, а потім, може, щось придумаємо.
Віконечко.
Наша Мілочка, як всі тваринки, вже й помітила територію. І ми убідилися, що поки все правильно зробили. Відійшла, оправилася і буде. О, да, і гукає, що я вже на місці. І буде чистенько і сухенько.
Так, уже вечір, попоралися. Отак подивитись, наче гарне небо голубе, але воно сіре, затягнуте, туман. О, Мілка реве трошки, на новому місці привикає. Всім на добраніч. То він став розцвітати, наче дощик.
Так ми монтуємо відео.
Лес Мілки листя і все нема коли загребти.
Помагає нам наш Лесик.
То вітер, то дощ, то нема часу.